Вітаю, друзі! Б'юся об заклад, що не одна я на наступний день після посіву насіння біжу заглядати в коробочки, а раптом за ніч щось зійшло. І для таких нетерплячих, звичайно, пропонується багато методів для прискорення проростання насіння. Давайте розглянемо деякі з цих способів і спробуємо оцінити, наскільки вони ефективні. Замочування у звичайній воді – простий та доступний метод стимуляції проростання насіння. Достатньо взяти якусь невелику ємність, покласти в неї гігроскопічний матеріал, марлю, бавовняну тканину або навіть звичайний туалетний папір, висипати на нього насіння, зволожити, закрити ємність і поставити її в тепле місце. Через 3-4 дні у вас уже з'являться корінці. Цей метод дозволяє суттєво прискорити появу ростків деяких теплолюбивих культур, а також перевірити насіння на схожість. Один з популярних способів прискорення проростання насіння – це замочування його у розчині перекису водню. Теоретично цей спосіб має певний ефект, але проблем, які виникають на практиці, набагато більше. Перекис водню – це сильний окислювач, який активно руйнує органічні сполуки. Ми можемо провести такий експеримент: взяти шматочок сирого м'яса, капнути на нього розчин перекису, і ми побачимо бурхливу реакцію окислення з виділенням великої кількості кисню. Таким самим чином перекис водню руйнує оболонку наших насінин. Звичайно, через пошкоджену оболонку вода швидше проникне всередину насінини і простимулює більш швидке проростання. Але якщо ви не вгадаєте з концентрацією розчину чи з часом витримки насіння в цьому розчині, то перекис водня з задоволенням роз'їсть не тільки оболонку, але й вашу насінину, тобто і зародок, і сім'ядолі. І, звичайно, таке насіння у вас ніколи не проросте. В інтернеті можна знайти безліч порад про замочування насіння у розчині дріжджів, меду чи соку алое. Звичайно, в таких розчинах є невелика кількість біологічно активних речовин, які можуть простимулювати проростання насіння. Але концентрація їх настільки незначна, що ви не побачите будь-якого відчутного ефекту. Зате в цих розчинах є велика кількість полісахаридів, крохмалю, сахарози, фруктози, пектинів. А це улюблене поживне середовище для пліснявих грибів та гнилосних мікроорганізмів, які залюбки поласують і вашим насінням. Отож, якщо у вас завівся зайвий мед чи і дріжджі, то краще спечіть булочку і з'їжте її з медом.
Обробка хімічними стимуляторами росту – ефективний спосіб прискорити проростання насіння, а також повернути до життя насіння, яке дуже довго зберігалося. І хай вас не лякає слово «хімічний». У таких препаратів немає ніякої, так би мовити, шкідливої хімії. Як правило, це низькомолекулярні органічні кислоти, такі як янтарна кислота або суміш певних амінокислот. Ці речовини просто прискорюють біохімічні процеси, які відбуваються у насінні і навіть в подальшому в рослині. Більшість цих препаратів можна використовувати не тільки для замочування насіння, а та обробки розсади і дорослих рослин. Обираючи методи прискорення проростання насіння, візьміть до уваги, що далеко не всі рослини цього потребують. Не потрібно замочувати чи пророщувати насіння культур, які відносяться до сімейства хрестоцвітних або капустяних. Всі види капусти, редьки, редиски, гірчиці. Нема особливого сенсу замочувати і пророщувати насіння баштанних культур – динь, огірків, гарбузів, особливо в тому випадку, коли ви будете висівати їх у відкритий ґрунт. Якщо температура ґрунту і повітря не досягне потрібних показників, то ростки не з'являться на поверхні ґрунту, а за сприятливих умов навіть ненамочене насіння у вас дуже швидко зійде. Замочування та пророщування дає дуже гарний ефект для таких культур, як солодкий перець та баклажани. Ростки у вас з'являться раніше на 5-7 днів в порівнянні з незамоченим насінням. Варто замочувати насіння культур із великими насінинами, такі як горох, квасоля, соя, боби, кукурудза, соняшник. Але насіння цих культур не треба пророщувати. Їх потрібно лише замочити на ніч безпосередньо перед висадкою в ґрунт. Бажаю вам всім гарного початку весняного сезону і гарних врожаїв.